Вітаю! Мене звуть Nataliia. Я останнім часом працювала над проєктом, метою якого було створити сучасний, зрозумілий, впізнавальний продукт, який розмовляє одною мовою з новим поколінням і водночас отримує існуючих користувачів, вже зареєстрованих. Наш ключовий принцип – передати інформацію через чіткість, мінімалізм і змістовність. Мінімалістичне легке зображення з акцентом на лампочки формує стиль і настрій бренду. Головний меседж поділяє на відповідь «Хто ви?», що пропонуєте і кому це потрібно. У хедері чітка навігація. Зліва логотип компанії, далі йде функціонал, посилання на функціонал, на інформацію про нас і на можливість зв'язатися з нами, дві основні дії – увійти або спробувати демо-версію. Жодних зайвих деталів, лише чиста візуальна мова, що делікатно веде користувача від інформації до цільової дії. Переваги відкриті, чесні. У цифрах переваги працюють найпереконливіше. Отож, вони підсилюють вашу силу і формують довіру користувача. Далі user flow, швидке знайомство з продуктом, три прості кроки, і користувач розуміє суть без зайвих пояснень. Іконки, текст, іконки, текст, все відкрито, зрозуміло, мінімалізовано і швидко користується даним сайтом. Бігучий рядок з логотипами компанії, з якими ви працюєте. Це підсилює враження стабільності, довіри і професіоналізму. Далі підписка, структурований блок із вигодами та аргументами, що приводять до конкретної дії. Тобто це все корисно, просто і підписуйтесь. Далі все про компанію. Коротко про головне. Стисла, вмістовна інформація про те, хто ви, чим займаєтесь і чому це важливо. Без води, лише суть. Далі кейси на відгуки, результати, які видно. Користувач може переглянути тут. Звертається до вас з запитом клієнта. Далі, яке ми рішення зробили, далі у відсотках оптимізація після співпраці.
Далі відповіді на часті запитання для того, щоб користувач не шукав довго якісь відповіді, які його би зацікавили. І без проблем знайшов ті відповіді тут, в даному блоці. Так, далі тарифні плани просто і зрозуміло. Три варіанти оплати оформлені так, щоб кожен легко знайшов свій тарифний план. Легко і зрозуміло. Це така посерединці і популярно, тобто, щоб клієнт знав, що це популярно. Далі на посилання на підписку разом з зображеннями, які ви можете використати свої зображення, реально сфотографуватися на об'єктах, і це буде грати в вашу сторону. І воно більше довіру відкриє користувача, і користувач легко тут зможе підписатися на вас. Футер структурований, інформаційний, з акцентом на контакти, комунікації з клієнтом, щоб стала простою, відкритою і доступною. Дякую за увагу! Було приємно працювати над даним проектом. Бажаю вам успіху і світла!